Шановна громада Переяслава, знаходимося зараз а, на території міської ради Переяславської. Принесли заяву. А, прошу надати в оренду земельну ділянку, закріплену за будинком по вулиці Бастіона сімнадцять, сімнадцять, а, який побудований на даній земельній ділянці люди минулого століття, тисяча дев'ятсот сороковому році. Уявляєте, і ця земля була в оренді, но нашому сонцесяйному треба там парковку зробити. Значить, уже один раз господиня подавала заяву скласти договір на оренду. Їй написали, що треба всіх співвласників. Мені цікаво знати, Саулко, Пурденко, яке відношення ви маєте до співвласників? Це приватна власність. Ви туди взагалі не повинні лізти, а вони самі розберуться. Якщо тій жінці другій, в якої всього єдина частинка, треба буде той кусень землі, хай вона його дріже і вам подарує, нам все одно. Але ви повинні надати оренду. Земля прикріплена до будинку із сорокового року. Но нам же ж треба парковку для номерів, що на валу, мало що забудували захисну зону валу, де із усіма порушеннями. Значить, зараз уже виходить, що треба ще, де гичка буде мамкою в тих номерах. А виходить, що треба паркуватися десь, як будуть клієнти приїжджати. Ну, це моя думка, тому що, ну, так воно є. Значить, що? Виселяємо людину в наглу, іди гуляй, а ми будемо ту парковку будувати. Лізе по трупах і досягає свого язиком. Нічим не підтвердив, що це комунальна власність громади, земля прикріплена до того будинку із сорокового року. Ні у двадцять першому столітті двадцять п'ятого року знайшовся о, ждун. Ждун, в нього законів немає. У нього свої кримінальні закони, кримінальний авторитет. Ну, от так ми й живемо, громаду. Чим більше будемо мовчати, не, не ровен час і ваша земельна ділянка комусь сподобається, не ровен час і вас так само будуть виселяти і викликати для вас обленерго, щоб вам ще й світло відключили. Це до чого дожилися? Людина, господиня, номер на ній, у неї все в порядку, оплачено. Це, щоб мер, мер, очільник громади, писав в обленерго, приїдьте, відключіть їй світло. Мало що засипав щебнем, мало що знущається, уже горіх він вирішив зрізати у людини на, у дворі. Ти що, ждун?